Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження BMW 428 2014 року випуску. Друзі, машинка має дволітровий бензиновий двигун, задній привід, автомат, 172 тисячі рідного пробігу. Оптика в неї оригінальна стоїть, як би вам її красиво показати. Передні, задні парктронічки, дисочки, оригінал. Комплектація Luxury, друзі. Комплектація дуже класна. Подивіться, як вона виглядає красиво. Дуже гарний, класний, комфортний, динамічний автомобіль, друзі. Лючок присутній, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропакет складання зеркал, преміальна акустика Harman. Комплектація, друзі, Luxury, сидіння у нас мають пам'ять, підігрівчики. Подивіться, в якому стані. В дуже гарному автосвіт, автодощ, мультикермо оригінальне, 172 тисячі рідного пробігу. Друзі, проекційний дисплей присутній. Дивіться далі, підлокітничок, як новий, задній ряд сидінь, також лючок присутній. В дуже гарному стані, друзі, автомобіль. Консоль взагалі не затерта, спорткоробочка, двохзонний клімат, камера заднього огляду, музичка. Ну, тобто, сідаєш і кайфуєш. Друзі, актуальна ціна буде на Ria. Отже, слідкуйте, звертайте увагу абсолютно, тому що ця машинка дуже-дуже достойна. Класний вид, класна комплектація. Обслуговувалась, до речі, на СТО Hunters Garage. Задні стопики, як ви вже бачили, вони вже стоять європейські з жовтими поворотничками. Друзі, класна тачка, класна комплектація і буде дуже-дуже гарна на неї також ціна. Отже, лізинг, кредит, обмін. У нас є готівковий, безготівковий розрахуночок. Ви можете, друзі, також і придбати за крипту. Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.